Ну, на сьогодні, от ми сказали, що в цьому ролику хочемо, так сказати, ну, змістовно і, і швидко показати всі, всі, значить, переваги, як говориться, і технологію цього вулика. Ну, перше, дивіться, тут обично ми на це вулик я викор... три корпуси йде, да? Був третій, ну вже оскільки сьогодні двадцяте серпня, ми вже йдемо на скорочення, вже частину вже скорочення, до повного скорочення, як би сказати, да? О, то вже остається один корпус, один ми зняли, откачали мед з нього, да? Значить, ну там може і кілька разів, все залежить від медозбору і від цього. А це вже, значить, вже на цих днях будемо откачувати, вже цей сок скорочувати, і сім'я буде оставатися в вузько-високому корпусі, значить, значить, на зимовку. Ну, відповідно, буде там проведено або, значить, підкормку, але я, як правило, ну, буде поставлено полоски там, чи, значить, для боротьби з варатозом. Значить, ну, як зазвичай я сахарним цукровим сиропом не користуюся, а користуюся або медовою сітю, але все одно даю там каск вісімдесят один, як правило, значить, таку з лікувальними цілями. Ну, дивіться, значить, це у нас вже практично вже, значить, вже якщо не сьогодні, то, то завтра вже всі корпуса будуть скорочені. Да? І це, цей корпус використовується тут, е, є, є, ми говорили, що є корпуса, вони, якщо, як говориться, брати столітньої давності, то вони використовуються так називаємо дадановська рамка, да? Тобто висотою триста міліметрів, ну там вощина йде двісті шістдесят міліметрів шириною, і, ну, да, а, і на, на чотириста десять. А, але, ну, в зв'язку, так сказати, зі зменшенням, так сказати, ну, такими, такими екологічними питаннями і тими, значить, і, і віковими, <laughs> може бути, я перейшов вже в основному на, ну, так називаємо рутовську рамку. Значить, рамка ширину, ну, чотириста десять, вощина на двісті десять. Да? Ну, вона більш-менш іде, цей, іде, ну, бачите, як, от, припустимо, вони у цьому корпусі навіть трохи закладували і розплідну часть, але на сьогоднішній день вони, значить, запечатують, закривають, ну, вже, як говориться, вже можна забирати. О, ну, може, ще дивишся, де може там трошки розплоду остається, то можна або сформувати там один корпус, скинути де-то, ну, на, на другий. Це, ну, оце така, бачите, така, така ситуація зараз. Значить, мед, виходить, значить, по-перше, ну, це як, як би сказати, наставка, так. Тобто якість меду тут вони іменно закладують вже для споживання. Тут немає такого меду, який йде на, ну, для споживання на зиму. Да? А, а то нема меду недозрілого, нема цього, він вже тут практично весь, ну, дозрілий. І вкусові якості його тоді інші. Значить, цей корпус потім знімається, значить, остається, оця пленка переноситься на цю частину, ну, там формується теж, бачите, от така, значить, ну, як природна їхня, як говориться, як вони, як вони в природі при, прибудовуються до якоїсь там твердої поверхності, чи це буде скала, чи це буде дерево, чи, чи, чи те саме, значить, так вони тут вибудовують свою, свою, свою верхню частину. О, вони там тоді, знов таки, тут немає розриву між корпусами, між рамками корпусів. Вони йдуть з сильною восковою зв'язкою. Але бачите, розділяється, винімається, все нормально, знаєте, нема проблеми. Тобто тут особа, особа конструкція верхньої частини рамки, яка дозволяє мати цю зв'язок і нормально обслуговувати цю, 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 цю систему. Знаєте? Ну, крім того, що ми в гніздо не, не туди рідко дуже, ну, туди заглядаємо. І користуючись тільки тим, ну, ви бачите, значить, навіть сьогодні ми тут таке дощ нас трошки тут балує, тобто атмосферні умови не такі вже сприятливі тут, ну, димар на всякий випадок розпалили, але вони не агресивно настроєні. Значить, вони, значить, будують оце структуру, але ще така, ну, значить, ну, я б не сказав ноу-хау, але воно в цій системі, що високе десятисантиметрове, ну, сто міліметрів почти, значить, е, не, е, значить, ну, змінне дно. Знаєте? Значить, воно дозволяє, значить, контролювати розвиток сім'ї знизу, значить, чистити нормально і підкормку вести теж знизу. Так? Значить, можна ставити туди, ну, там є спеціальні такі мої формочки, які я ставлю. І хотів би сказати, значить, ще одне сказати, що, ну, цей вулик, він, якщо брати на повну рамку, то, припустимо, при використанні дадановських цих і трьох корпусів, то це виходить двадцять п'ять повних рамок. Тобто, ну, це досить солідний цей, значить, об'єм. Ну, ви знаєте, що він, об'єм він може бути, обично осваюється бджолами, до трьох метрів квадратних, це двадцять вісім рамок. Тобто, якщо використовувати дадановську рамку, то вона буде на повний об'єм з трьома вуликами, який може бджолина сім'я, ну, вважається так по літературі, да? Не знаю, там у нас завжди, як говориться, є, є умельці, які, ну, це, якщо вже на сахар переходить, то може і більше. <laughs> Але це нормально, нормально це. Значить, медону, значить, В чим, як говориться, ну, це не, не то, що там я, це аксіома, ну, яка доказана, як говориться, всім, всіми класиками признається, що, значить, бджолина сім'я первоначально заселяється в, в розмірі до п'ятдесят сантиметрів должно бути. Понимаєте? Значить, простору для заселення. Тоді вона хорошо заселяється і розвивається. Спочатку вона стягне сорок сантиметрів соту, потім, значить, добудовує вже там, ну, є у Анстрона, там это, всі, всі, всю эту формулу вуликів, добудовує там до дев'яноста п'яти міліметрів, значить, ще, значить, як правило, там вже йдуть е, ну, трутневі соти. Тобто це класична, як говориться, схема розвитку. Так? І тоді, значить, коли у вас цього немає, то розвиток сім'ї на порядок знижається. Понимаєте? І зимов, зимівля теж погіршується. Понимаєте? Тобто тут я так не можу в цьому ролику так, бо хотілося б ще й інші такі питання підняти, викладати. Але це є. Значить, що взагалі в природі, в природі дупло, воно, вони строять сім-вісім сот тягнуть. Тобто оцей вулик, модифікація, в якій використовується одна і та сама рамка, о, тільки вже для верху там, правда, використовується рамка, ну, як от є, є такі рамки, типа Рожедалона, знаєте, вулики, о, але в нього там, знову ж таки, там в нього немає, тут використовується іменно природне дупло, яке, так сказати, ну, саме хороше. У мене в цьому році там стояв біля будинку пустий вулик, такий без рамок, без нічого. І туди зайшла сім'я, <laughs> ну, рій, значить, ну, прямо біля літньої кухні. Тобто вони там не було ні рамок, нічого. Вони просто зайшли туди. Прийшлося, ну, туди вкидати рамки і їх оборудувати. Тобто це ідеальне гніздо, яке природне їхнє. Значить, ну і плюс я вам скажу, що вроді б то трошки воно не, на, не набагато менше, але вже так, як говориться, в моєму віці, значить, вже відчувається, що з тим вуликом я можу маніпулювати вільно. І, і оцей розвиток в цьому взагалі, значить, достатньо можу сказати, що от на сьогоднішній день, от у мене є там, ще не скорочував його, але я на роботі там прилетів рій, я його сюди перевіз двадцять другого травня. І на сьогоднішній день я з нього взяв двадцять шість кілограм меду і плюс ще там, ну, кілограм тринадцять-чотирнадцять як мінімум є у цьому. Тобто сорок кілограм меду він, ну, плюс він ще споживав, понятно, значить, значить, цей рій і, і наростилася досить велика сім'я, прийшлося три, три корпуси ставити, ну, два, два, дві наставки і корпус. Тобто ні, ні, ви не, не одержите такої, такого результату в звичайному там, так, лежаку там, чи, чи навіть багато корпусу, значить, на, на, на чистому медозборі. Знаєте, там ніякі там, ніяких там сиропів, нічого. Я, я завжди от показую, значить, як коли що, що говорить там, ви подивіться, як у них витоптано коло вуликів. Це, це я по косюмки. Що?
Я вже кричу, Бог за вікном. Тебе жде Тоня, підійди, це на хвилину.
А ну, пристанови.
На хвилинку прервемося. На хвилинку прервемося.